Зелений дятел. Щось там уже знайшов. Кілька метрів від мене. Мабуть, мурашок якихось там знайшов. Красунчик. Ай, тікаєш з кадру. Дуже рідко його бачу, але вони у нас є. Треба тебе якось назвати. Це вже звичайний великий дятел. У нас з деревинкою розправляється. У нас тут зелений дятел. І не один. А тут ще один зелений дятел. Погано видно проти сонця. Їх тут двоє. Ой, там щось вкусненьке. Голуб, а ну не ганяй мені тут дятла.
Ой, Федя з Фросією розпищалися, наче не бачила ніколи зеленого дятла. Ну, їм, мабуть, не подобається, що він на їхній території. Ай, красавчик. От там хтось недовольний сидить. Хтось із наших дятлів. Кричать, як оглашений. Щось не подобається. Це вже хазяєва тут, Фрося. Фрося, давай наводься. Так далеко мотала.